Так, що маємо по 17 сівалках на заводській навісці? Ось така номер 1 сівалка. Так. Грузиків на ній є, вона з грузиками йде. Насінні проводи ось так виглядають. В принципі, ціленька сівалочка. Ось так от спереді виглядає вона. Ось так. Внутрі ціленька. Так, сівалка номер 2. 17-ка, заводська теж. Ось. Тут я бачу, на тій мінялися насінні проводи, тут, здається, що рідні стоять. Так. Ось така сівалочка. Спереді є отакий мох. Ось такий тут стан. Здається, що це трошки дешевше буде. Це номер 2. Ось так от зараз внутрі покажемо. Ну, внутрі вони ціленькі. Все ціленьке. Так, сівалка номер 3. На цій, до речі, грузики є на другій, да. Сівалка номер 3 теж бачу, грузики є. Рідні ці стоять. Колеса. Навісочка. Внутрі показуємо. Ціленька, десь отакі от ржавчинки внутрі, от трошечки на красці є. Так. В принципі, це теж гарна сівалка. Сівалка номер 4. Ось така от вона. Грузики теж бачу є. Є ось тут такі. Ну, це не дирки, це просто вже лущиться краска. Ось. Так от вона в нас іде ззаду. Ось така. На цій стороні у нас 4 сівалки. 1, 2, та що з мохом, 3, 4. Ось, в принципі, такі 17-ки є.